Вітаю вас, юні знавці української мови, на уроці. Сьогоднішній урок ми розпочнемо з вправи «Весняний настрій». Оберіть квітку, яка нагадує вам вас на початку уроку. Натисніть на паузу. Пропоную пригадати попередній матеріал і пограти в гру. На минулому уроці ми з вами досліджували часи дієслів і знаємо, що в українській мові дієслова можуть вживатися в минулому часі, в теперішньому часі і в майбутньому часі. Дієслова минулого часу означають дію предмета або живої істоти, яка відбувалася або вже відбулася. Дієслова минулого часу відповідають на запитання, що робив, що зробив, що робила, що робили, що зробили. Дієслова теперішнього часу означають дію, яка відбувається зараз. Так? І ці слова відповідають на запитання, що роблю, що роблять. І дієслова майбутнього часу означають дію предмета або живих істот, яка буде відбуватися в майбутньому. Дієслова майбутнього часу відповідають на запитання, що зроблю, що робитиму, що буду робити. Зараз ми пограємо з вами в гру. Я буду зачитувати дієслова, а вам необхідно показати відповідним жестом руки пальчик вгору, якщо дієслово вжито в минулому часі, палець посередині, якщо в теперішньому часі, і палець вниз, якщо в майбутньому часі. Отже, перше дієслово – це співаю. Ставимо запитання, що роблю. Дія відбувається зараз, отже, теперішній час. Написав. Що зробив? Минулий час. Слухаю. Що роблю? Теперішній час. Прочитала. Що зробила? Минулий час. Вивчу. Що зроблю? Майбутній час. Йду. Що роблю? Теперішній час. Малюватиму. Що робитиму? Майбутній час. Тема сьогоднішнього уроку – розрізняю часові форми дієслів. Сьогодні ми будемо вчитися змінювати дієслова за часами, а допоможе нам у цьому історія про життя відомої людини. Про кого ж йдеться мова? Послухайте. Колись давно у маленькому селі народився хлопчик. Він дуже любив малювати, але у нього не було ні фарб, ні пензлів. Він малював вуглиною на стінах. Коли виріс, почав писати вірші про Україну, її красу та людей. Його слово було таким сильним, що навіть пан боявся його і відправив далеко від дому. Та навіть там він не перестав творити. Його книжки читають і сьогодні, а пам'ятники йому є в багатьох країнах світу. Хто цей хлопчик, що став великим поетом?
Так, перевіримо, дійсно, це Тарас Григорович Шевченко. Сьогоднішній урок ми присвятимо саме цій видатній людині. Пропоную вам здійснити мандрівку, книга «Мандрівка Україна» і познайомитися з життям відомого українського поета, письменника та художника. Як Тарас Шевченко став зіркою? Сідайте зручненько.
Книга мандрівка. Котику сіренький, котику.
Часом буває нелегко приспати дитинку, але іноді засинає цілий народ. Так сталося 200 років тому. Тоді народився хлопчик, якому з дитинства не спалося. Батько Тараса чумакував, беручи з собою невгамовного хлопця дивитися на світ.
Зоре моя вечірня, зійди над горою.
Так ми й познайомилися. Але скоро стовпи, що підпирали Тарасове небо, впали. Його батьки померли, і він іде у найми до дяка, щоб заробити шмат хліба і навчитися малювати.
Такими руками хіба волам хвости крутити?
У 14 влаштовується козачком до пана Енгельгарта. Якось той застав Тараса за малюванням і наказав відшмагати. А потім дізнався, що мати при собі художника дуже модно. Так тихою сапою Шевченко опинився в колі тих, хто розписував Большой театр. Там він зустрів Карла Брюлова.
Такий талант не має скніти у кріпацтві. Я хочу викупити хлопця.
Аби назбирати потрібну суму, Брюлов намалював портрет вихователя самого царевича та розіграв його в лотерею серед царської родини.
Свобода!
Шевченко стає улюбленим учнем Брюлова в Академії мистецтв та справжнім денді. Він любив хороший ром, китайський чай і навіть чи то по-модньому, чи по-козацьки олдскульно проколов вухо. Але безсоння мучило його, як і в дитинстві.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько.
І ми почали говорити віршами. Скоро світ побачив перший Кобзар.
Це ж якась мужицька мова.
Так бубнів Петербург, а Тарас все не спав. Він описував сон, в якому перебував його народ.
Чи довго ще на сім світі катам панувати? За вигадане блаженство часів Гетьманщини, за думку, що Україна може існувати як окрема держава.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
На вихід!
Гомоніли ми з Тарасом вже на Аральському морі. Він малював краєвиди, а інколи й себе. А коли повернувся зі служби у далекому Казахстані, хотів родини та спокою. Він усе життя не спав. Тож, зустрівши в друзів кулішів служницю з України, вирішив з нею одружитися. І навіть обрав землю під хату неподалік від Канева. Але
Господин Шевченко, царь не позволял вам выезжать из столицы.
Повернення до Петербурга повернули до реальності.
Це не те, що ти подумав. Втім, саме те.
А далі все як уві сні. Багато рому, хвороба і ці останні рядки.
Чи не покинуть нам, небого, вірші нікчемні віршувать та заходиться рештувать вози в далекую дорогу?
Шевченко врешті заснув, а українці, що прокинулися, відспівували його в кожній церкві дорогою в Україну. Так воно й повелося. Українці споконвіків засинають під мамину колискову, а прокидаються від Тарасових слів.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Сподіваюся, вам відео це було цікавим, сподобалося, і продовжуємо, діти, працювати далі. Зараз я вам пропоную скласти асоціативний кущ до прізвища Шевченка, але використовувати ми будемо з вами дієслова. Які асоціації, дії у вас виникають, коли ви чуєте Тарас Григорович Шевченка? Що він робив? Може, ці слова будуть з'являтися? Допоможу вам трошки. Тарас Григорович Шевченко у мене асоціюється з такими діями, як писав. Згодні? Що він ще робив? Малював. Малював. Він мріяв. Боровся. Оспівував в своїх віршах красу України. Оспівував. Любив. Любив.
Дякую. Продовжуємо далі. Попрацюємо з вами в зошиті. Запишіть 10 березня класна робота. Посередині Тарас Григорович Шевченко. Тарас з великої букви, бо це ім'я, Григорович з великої букви, бо це по батькові, і Шевченка з великої букви, бо це прізвище. На новому рядочку запишіть дату народження 9 березня 1814 року. Так як березень третій місяць, ми можемо записати, що 09.03.1814 рік. А помер Тарас Григорович Шевченко 10 березня 1861 року. Натисніть на паузу. Я думаю, цікаво буде обчислити і дізнатися, а скільки ж прожив Тарас Григорович Шевченка. Для цього що необхідно зробити? Від 61 ми віднімаємо 14, дорівнює 47. Отже, Тарас Григорович Шевченко прожив всього-навсього 47 років. На сьогоднішньому уроці, діти, я вам пропоную написати невеличкий диктант. Тож запишіть посередині диктант і послухайте текст, який ми сьогодні з вами запишемо. Колись давно у маленькому селі народився хлопчик Тарасик. Він дуже любив малювати. Сьогодні ми знаємо його як великого поета та художника. Його вірші читають і шанують в усьому світі. А завтра ми ще більше дізнаємося про його життя та творчість. Абзац. Послухайте перше речення. Колись давно у маленькому селі народився хлопчик. Починаємо писати. Колись давно, колись давно у маленькому селі, у маленькому селі народився хлопчик. Народився хлопчик.
Тарасик. Народився хлопчик Тарасик. Речення закінчилося. Перевіряємо. Колись давно у маленькому селі народився хлопчик Тарасик. Слухаємо уважно друге речення. Він дуже любив малювати. Продовжуємо початок речення. Він дуже любив малювати. Любив малювати. Речення закінчилося. Перевіряємо. Він дуже любив малювати. Абзац. Слухаємо речення. Сьогодні ми знаємо його як великого поета та художника. З абзацу починаємо писати речення. Сьогодні ми знаємо його. Сьогодні ми знаємо його як великого поета, як великого поета та художника. Та художника. Речення закінчилося. Перевіряємо. Сьогодні ми знаємо його як великого поета та художника. Продовжуємо наступне речення. Його вірші читають і шанують в усьому світі. Початок речення. Його.
Його вірші читають, його вірші читають і шанують, читають і шанують в усьому світі, в усьому світі. Речення закінчилося, перевіряємо. Його вірші читають і шанують в усьому світі. Абзац. Останнє речення. А завтра ми ще більше дізнаємося про його життя та творчість. Абзац. А завтра ми ще більше, ми ще більше, а завтра ми ще більше дізнаємося, дізнаємося про його життя, життя та творчість, життя та творчість.
Речення закінчилося. Перевіряємо весь диктант. Колись давно у маленькому селі народився хлопчик Тарасик. Він дуже любив малювати. Сьогодні ми знаємо його як великого поета та художника. Його вірші читають і шанують в усьому світі. А завтра ми ще більше дізнаємося про його життя та творчість. Відчуваю, що трошки вже втомилися, тому пропоную вам відпочити.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
З любов'ю до дітей.
На основі тексту, який ми сьогодні з вами записали в зошиті, попрацюємо над дієсловами. Прочитаємо перший абзац. Колись давно у маленькому селі народився хлопчик Тарасик. Він дуже любив малювати. В цьому абзаці відшукаємо дієслова. Народився, любив, малювати. Я вам пропоную виписати два дієслова. Перше дієслово народився, друге дієслово любив. Відступіть від диктанту один рядочок вниз. І з великої букви напишіть народився. Візьмемо простий олівець і визначимо час. Народився. Що зробив? Отже, ця дія вже відбулася. Час минулий. Записуємо зверху минулий час. Тепер ми з вами змінимо це дієслово так, щоб дія відбувалася тепер, зараз. Народився в минулому, а зараз що робить? Народжується. Записуємо це дієслово. Народжується. Народжується. Кома. Визначимо час. Народжується, тобто це дія, яка відбувається зараз. Дія, яка відбувається зараз, що робить, народжується, отже, це теперішній час. Зверху олівцем записуємо теп, ще, крапочка. І змінимо дієслово так, щоб воно означало дію в майбутньому. Що зробить? Народиться. Запишемо це слово народиться. Ставимо крапочку. Дія відбуватиметься в майбутньому, отже, пишемо майбутній час. І на новому рядочку з великої букви запишіть слово любив.
Любив. Дія відбувалася в минулому, значить, це минулий час. А самостійно змініть слово «любив» так, щоб дія відбувалася в теперішньому часі, мається на увазі зараз, і щоб дія відбувалася в майбутньому часі. Натисніть на паузу. В теперішньому часі дієслово буде звучати «любить», що робить зараз? Любить. А в майбутньому любитиме. Або можна буде любити. Ставимо крапочку і над кожним дієсловом записуємо, що це теперішній час і майбутній час. Отже, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами навчилися змінювати дієслова за часами. Тож проведемо таку рефлексію, що нового ти дізнався або дізналася, яке слово найбільше запам'яталося і яке завдання найбільше сподобалося. Натисніть на паузу і дайте відповіді на це запитання. Завдання домашнє буде творчим. На допомогу прийде або інтернет, або якщо вдома є збірка віршів Тараса Григоровича Шевченка. Знайди у віршах Тараса Шевченка 4 рядки, в яких є дієслова. Спиши ці 4 рядки у зошит. Над кожним дієсловом познач його час – минулий, теперішній чи майбутній. Я нагадаю, що вірш ми записуємо таким чином, яким він складений на сторінці. Тобто, коли ви спишете частинку вірша, у вас має бути 4 рядки. А також візьми участь у челенджі «Шевченко у моєму серці» і до кінця тижня намалюй маленьку ілюстрацію до обраних рядків. Якщо забажаєш намалювати ілюстрацію до іншого вірша, будь ласка. Дякую за роботу на уроці і до нової зустрічі!